Із заходу мита, зі сходу ракети. Так минула ніч в Україні. Адміністрація Трампа оголосила про санкції проти чотирьох суддів Міжнародного суду. Зміни у польському уряді раніше липня не настануть. Від сьогодні на сільськогосподарську продукцію, що імпортується з України, будуть запроваджені мита. Їх скасували у червні двадцять другому, і це допомогло багатьох секторам української економіки вистояти в умовах війни. Від сьогодні на торгівлю з Україною діятимуть обмеження, так звані тарифні квоти на українську сільськогосподарську продукцію, що імпортується до Є С. Це обмежить імпорт зерна, м'яса птиці, меду та інших товарів. Водночас між Києвом та Брюсселем тривають переговори щодо нової торговельної угоди. На повернення мит наполягала передусім Польща. Ми це вітаємо, прокоментував міністр сільського господарства Чеслав Сікерський та додав, що це дуже вигідні показники для Польщі. А допоки у мирній Європі радіють фінансовим питанням, в Україні гинуть люди. Сьогодні вночі Росія завдала масованої атаки на українські міста. Тривога лунала в усіх областях України. У Києві уже четверо загиблих. Російська ракета влучила у багатоквартирний будинок, також у Луцьку, що межує з Польщею. Пошкоджень зазнав промисловий об'єкт у Дрогобицькому районі. Це на Львівщині, нагадаємо. Адміністрація Трампа оголосила у четвер про санкції проти чотирьох суддів Міжнародного кримінального суду за висунення звинувачень проти прем'єр-міністра Ізраїлю та початок розслідування щодо американських солдатів в Афганістані. Як написав державний секретар Марко Рубіо у своїй заяві, це є виконання виконавчого указу, виданого на початку президентства Трампа. Суд політизований і хибно стверджує, що має необмежені повноваження переслідувати громадян Сполучених Штатів та наших союзників, написав Рубіо. Міжнародний кримінальний суд засудив крок адміністрації Трампа у своїй заяві і назвав його спробою підірвати незалежність суду. Нагадаємо, цей самий суд видав ордер на арешт Путіна. Перестановки у польському уряді мають відбутися в липні або найпізніше у серпні. Лідери партій, що входять до коаліції, оголосили, що одностайно підтримують зміни в Раді міністрів. За словами міністра юстиції Адама Боднара, кожен міністр повинен підходити до громадян зі смиренням.
Uważam, że w ciągu ostatnich miesięcy
Мені здається, я за минулі місяці зробив велику роботу, її було дуже багато. Йдеться, зокрема, про реформу системи правосуддя. І це головний мій вказівник. Як оціняться інші, це вже від мене не залежить. Я точно знаю, що буду працювати далі так само інтенсивно, як до цього часу.
Kolejnego dnia decyzji. Ja wiem, że każdego kolejnego dnia dalej będę tak intensywnie pracował, jak do tej pory pracowałem.
У середу, одинадцятого червня, Сейм проведе обговорення та голосування щодо вотуму довіри уряду Дональда Туска. Переговори щодо зміни у складі уряду відбудуться трохи пізніше.
Сьогодні у Брюсселі відбудеться зустріч міністрів оборони країн НАТО. Остання зустріч перед самітом із лідерами менш ніж через три тижні у Гаазі. Головною темою є збільшення витрат на оборону. Поточний мінімальний поріг становить два відсотки В В П, і він був встановлений понад десять років тому. Учора генеральний секретар НАТО Марк Рютте наголосив, що ці витрати мають бути вищими, а рішення мають ухвалювати швидше.
At this ministerial, we are going to take a huge leap forward.
На цій зустрічі міністрів ми зробимо величезний крок уперед.
We will strengthen our deterrence and defense by agreeing ambitious new capability targets.
Ми посилимо наші сили стримування та оборони, узгодивши амбітні нові цілі щодо можливостей.
Air and missile defense, long-range weapons, logistics, large land maneuver formations are among our top priorities.
Серед наших пріоритетів протиповітряна та протиракетна оборона, далекобійна зброя, логістика та великі маневрені формування сухопутних військ.
We need more resources, forces and capabilities so that we are prepared to face any threat and to implement our collective, implement our collective defense and to implement our collective defense plans in full.
Нам потрібно більше ресурсів, сил та можливостей, аби бути готовими протистояти будь-якій загрозі та повністю реалізувати наш колективний план оборони. Сполучені Штати наполягають на збільшенні витрат на оборону країн НАТО. Президент Трамп вважає, що вони повинні становити п'ять відсотків В В П. Однак генеральний секретар НАТО запропонував компромісне рішення – три з половиною відсотки та півтора будуть витрачені на інвестиції, пов'язані з обороною. Йдеться, наприклад, про інфраструктуру, яка може бути використана для військових цілей, захист критичної інфраструктури, а також кіберзахист. Президент США Дональд Трамп провів телефонну розмову з російським лідером Путіним. Про це американський президент повідомив у своїй соціальній мережі Truth Social. Показово, що цей скандальний пост він потім видалив. Замість нього з'явилось посилання на матеріал Вашингтон Пост про можливі санкції. За словами Трампа, дзвінок тривав приблизно годину і п'ятнадцять хвилин. Ми обговорили атаку України на російські літаки на аеродромах, а також інші атаки, що відбуваються з обох сторін. Це була хороша розмова, але не така, що приведе до негайного миру, написав Трамп. Він також зазначив, що Путін сказав йому, що буде змушений відповісти на українські атаки на аеродроми в Росії. Аналітики звернули увагу, що Трамп раніше за Путіна фактично анонсував удар по Україні. І загалом він уперше зробив таку заяву і навіть не виказав, що намагався якось зупинити президента Росії. Компанія, якій належала зброя, знайдена в ангарі у Підкарпатському воєводстві, мала ліцензію на торгівлю зброєю, але кількість, передбачена положенням ліцензії, могла бути перевищена. Про це повідомила речниця прокуратури у Перемишлі Марта Підковська. Зброю та пов'язану з нею документацію було вилучено та передано експертам.
Celem postępowania będzie wyjaśnienie wszystkich okoliczności, ponieważ możemy mieć tutaj do czynienia z różnymi przestępstwami.
Метою провадження буде з'ясувати усі обставини, адже може йтися про різні злочини. Торгівля зброєю – це одна сторона питання, зберігання боєприпасів у невідповідних умовах із доступом сторін, сторонніх осіб, а це ризик нараження життя та здоров'я, і це друга сторона проблеми.
Fakty na przykład handlu bronią to jest jedna kwestia, inna to jest przechowywanie broni, amunicji w niewłaściwych warunkach czy z możliwym dostępem Osób postronnych i w ten sposób stwarzanie zagrożenia dla życia i zdrowia to jest jeszcze inna kwestia.
Прокурор наголосила, що розслідування цієї справи триває уже більше тижня. У Міністерстві внутрішніх справ підтвердили, що зброя не належить армії, а належить приватній компанії із ліцензією на торгівлю. Нагадаємо, польські спецслужби вилучили зброю, залишену без нагляду в ангарі на території одного із аеродромів на Підкарпатті. Там були ручні зенітно-ракетні установки. Збільшення військових витрат є головною темою зустрічі міністрів оборони НАТО. Зустріч у Брюсселі, що має розпочатися за годину, є останньою перед самітом у Гаазі. Потім лідери країн Північно-Атлантичного альянсу мають ухвалити остаточні рішення щодо збільшення витрат на оборону. Посол США у НАТО б'є на сполох щодо загрози із боку Росії. Меттью Віттакер закликав союзників збільшити свої витрати на оборону, адже відтягувати немає куди.
The urgency of this moment is undeniable.
Терміновість проблеми незаперечна.
As the Russia-Ukraine conflict grinds on, Moscow is already preparing for its next move.
У міру того, як російсько-український конфлікт триває, Москва уже планує свій наступний крок. Ми вже бачимо мету Кремля щодо відновлення своїх збройних сил.
We are already seeing the Kremlin aims to rebuilding its military.
Союзники по НАТО повинні випередити Росію.
NATO allies must outpace Russia.
У нас немає іншого вибору.
We have no other choice.
Дозвольте мені чітко заявити, час діяти прямо зараз.
Let me be clear. Time, let me be clear. The time is now.
Тим часом канцлер Німеччини Фрідріх Мерц має зустрітися із президентом Трампом, де він спробує знайти спільну мову щодо протистояння Росії. Німеччина заявила, що має намір купити системи протиповітряної оборони «Петріот» та передати їх Україні. За словами міністра оборони Бориса Пісторіуса, Німеччина передала Україні чверть своїх систем «Патріот» і тому не в змозі дати більше, але готова їх купити та передати Києву. Від країн, які озброюють Україну, надійшла пропозиція фінансувати виробництво зброї. Про це у Брюсселі повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. За новою ініціативою українські компанії могли б інвестувати у західних країнах, а компанії з цих країн могли би будувати свої оборонні заводи в Україні.
We agreed that products produced under Ukrainian license abroad will go to Ukraine so long as the war lasts.
Ми домовилися, що продукція, виготовлена за українською ліцензією за кордоном, буде постачатися до України доти, доки триватиме війна.
We'll build drones, missiles, ammunition, and other weapons together.
Ми будемо спільно виробляти дрони, ракети, боєприпаси та іншу зброю.
Ukrainian drones have changed the battlefield, and now they will change how now they will change how Ramstein countries Ramstein countries prepare for future threats.
Українські дрони змінили ситуацію на полі бою, а тепер вони змінять спосіб підготовки країн до майбутніх загроз. Тим часом США забирають в Україні ключову технологію боротьби з дронами. Як пише The Wall Street Journal, спеціальні детонатори для ракет, які Київ використовує для збивання російських безпілотників, Пентагон перенаправляє американським військовим на Близькому Сході.
Лідери польської коаліції мають знову зустрітися сьогодні вранці. Як розповів спікер Сейму Шимон Головня, він звернувся із проханням призначити речника уряду для кращої комунікації з суспільством. Учора на платформі X Шимон Головня написав, що запропонує лідерам коаліційних груп реконструкцію уряду. Політик також хоче підписати нову коаліційну угоду.
Ale ja tematu rzecznika rządu i tej komunikacji, tych celów programowych, rewizji umowy koalicyjnej też nie zamierzam obchodzić.
Питання речника уряду, який буде тлумачити суспільству програмні цілі, а також перегляд коаліційної угоди, я не маю наміру ігнорувати.
Natomiast jeżeli chodzi o tę Radę Koalicji, o to gremium, które rzeczywiście odpowiada za sprawy, wydaje się, że tu jesteśmy najbliżej porozumienia.
Запрошую усіх лідерів коаліції до розмов.
Takie spotkanie zorganizuję serdecznie na nie wszystkich liderów zaproszę.
Маю надію, що нам удасться відкрити новий розділ.
Mam nadzieję, że będziemy gotowi do tego, żeby otworzyć rzeczywiście nowy rozdział.
Як запевнили учора деякі сенатори, наразі про зміну уряду не йдеться. У середу, одинадцятого червня, Сейм проведе обговорення та голосування щодо вотуму довіри уряду Дональда Туска.
Генеральний штаб України у четвер повідомив про успішну атаку на російський ракетний підрозділ у Брянській області на заході Росії, який найімовірніше готувався до атаки на Київ. Пускові установки ракетного комплексу «Іскандер» було знищено. Ось про це так повідомляє штаб у своєму повідомленні в Телеграм. Підрозділ двадцять шостої російської ракетної бригади в районі міста Клинці Брянської області, це Росія, намагався здійснити атаку на одне з українських міст, найімовірніше на Київ. Завдяки ефективній розвідці і скоординованим діям Збройних сил України та ес бе у ціль було успішно уражено. Одна російська ракета-установка вибухнула, ще дві з високою ймовірністю були пошкоджені. Йдеться в повідомленні штабу. Також у Генштабі повідомили про цю атаку, однак жодних подробиць наразі не розголошують. Міністр оборони Німеччини наголошує на необхідності збільшення чисельності німецької армії. Борис Пісторіус бере участь в зустрічі міністрів оборони НАТО. Зустріч в Брюсселі присвячено питанню військових можливостей Альянсу на тлі загрози з боку Росії.
Also wir gehen davon aus, das ist aber auch nur eine Daumengröße, um es klar zu sagen, dass wir äh, rund fünfzigtausend bis sechzigtausend Soldatinnen und Soldaten in den stehenden Streitkräften mehr brauchen als heute.
Ми вважаємо, але це лише оцінки, було б розумно, щоб нам знадобилося приблизно на п'ятдесят-шістдесят тисяч солдатів більше у постійних збройних силах, ніж ми маємо зараз. Водночас, природно, виникає питання, чи буде нового розміру армії достатньо у найближчі кілька років.
Äh, gleichzeitig wird sich die Frage natürlich stellen, reicht der neue Wehrdienst aus? Natürlich stellen, reicht der neue Wehrdienst aus über die nächsten Jahre? Neue Wehrdienst aus über die nächsten Jahre.
Оголошені шістдесят тисяч нових солдатів – це третина від нинішнього розміру німецької армії, адже Бундесвер вже кілька років має близько ста вісімдесяти тисяч солдатів. Після агресії Росії на Україну і зміни доктрини в Німеччині армія мала дати від двохсот тисяч солдатів, але поки що вона не наблизилась до цієї мети.
А про витрати п'яти відсотків В В П на оборону, які є обов'язковими, заявив міністр оборони США Піт Гегсет у Брюсселі. Збільшення інвестицій в можливості та озброєння є однією з головних тем зустрічі міністрів оборони НАТО в столиці Бельгії.
To be an alliance, you gotta be more than flags. You gotta be formations.
Аби бути альянсом, ми повинні бути більш ніж прапорами, це має бути формування, ми повинні бути більш ніж конфедерація, бути повинні ключовими бойовими можливостями.
You gotta be more than conferences. You need to be combat-ready capabilities. So we're here to continue the work that President Trump started, which is a commitment to five percent defense spending across this alliance, which we think will happen.
Тут тут, аби продовжити роботу, яку почав президент Трамп, вона полягає в зобов'язанні щодо п'яти відсотків витрат на оборону по всьому альянсу, і це, на нашу думку, відбудеться.
Defense spending across this alliance, across the, a commitment to five percent defense spending across this alliance, which we think will happen.
Остаточне рішення щодо збільшення витрат на оборону буде прийнято менш ніж за три тижні на саміті за участю лідерів НАТО в Гаазі. Нагадаю, що Польща вже практично наблизилася до цього відсотка і витрачає чотири цілих сім десятих відсотка на оборону. Сьогодні останній день безмитної торгівлі між Європейським Союзом та Україною. Запровадили цю, цей порядок після нападу Росії на Україну. Починаючи від шостого червня, умови торгівлі повернуться до тих, які були до початку війни, тобто з обмеженнями і квотами. Безмитна торгівля з Євросоюзом допомогла Україні після повномасштабного вторгнення Росії, особливо коли Росія блокувала порти Чорного моря і перешкоджала експорту українських товарів. Однак через деякий час пропозиція Є С почала викликати опір фермерів у прифронтових країнах, зокрема в Польщі, оскільки дешеві українські продукти харчування заповнили ринки. Безмитна торгівля закінчується опівночі з п'ятого на шосте червня, а обмеження повертаються вже завтра. І це ми вітаємо, так заявив міністр сільського господарства Польщі Чеслав Сікерський під час свого перебування в Брюсселі.
Są to wielkości, które dla nas są bardzo sprzyjające, bo nie są kwoty są bardzo niskie.
Це дуже вигідні показники для Польщі, бо вони дуже низькі, заявив Чеслав Сікерський. Йдеться про річні обмеження на імпорт товарів з України. Їх зменшили вже за перших п'ять місяців. Тим часом представник харчової галузі Польщі, голова правління компанії «Польські макарони» Зенон Даниловський говорить, що необхідно думати про співпрацю, а також про можливість використання українського потенціалу на користь Євросоюзу, а не блокувати його, штовхаючи Україну на пошук альтернативних ринків збуту в обхід зисків для Є С.
My jesteśmy innym rolnictwem. Ukraina to jest masowe rolnictwo, które produkuje proste produkty w wielkiej skali.
Ми маємо інше сільське господарство. Україна – це масове сільське господарство, яке виробляє просту продукцію в великих масштабах.
To jest rolnictwo typu Ameryka, Australia, Kanada.
Це сільське господарство типу Америки, Австралії, Канади, і воно нам, як Європі, дуже потрібне, аби Євросоюз міг скласти пропозицію харчування на інших ринках.
Są też potrzebne Europie, żeby zaoferować na innych rynkach, jak Unia Europejska, żywność. I my możemy wspólnie z siecią, potencjałem i rolniczym, i przetwórczym oraz Ukraina, jak będziemy razem, to będziemy spichlerzem żywnościowym świata.
І сьогодні Євросоюз, маючи сільськогосподарський переробний потенціал, а Україна, якщо ми будемо разом, ми будемо світовою продовольчою житницею. Я би хотів, аби це так сталося, бо це кращий шлях і політичний також для Польщі.
I chciałbym, żeby tak było, bo to będzie najlepsza droga i też polityczna dla Polski.
Нагадаю, що рішення Європейської комісії про припинення торгівлі вільної з Україною – це рішення тимчасове. Нова торговельна угода між Є С та Україною має бути укладена не пізніше кінця цього року.
Українське міністерство закордонних справ відреагувало на рішення Сейму Республіки Польща встановити одинадцяте липня днем пам'яті жертв так званого геноциду, вчиненого ОУН і УПА на східних територіях Другої Польської Республіки. Як таке, що йде врозріз із духом добросусідських відносин між Україною і Польщею. Цитую, такі односторонні кроки не сприяють досягненню взаєморозуміння і примирення, над якими тривалий час працюють наші країни, зокрема в форматі спільної українсько-польської групи з питань історичного діалогу. Вона діє за участю Міністерств культури та інститутів національної пам'яті обидвох країн, йдеться в заяві українського ем зе ес. Українське міністерство закордонних справ теж наголошує, що Україна послідовно виступає за наукове неупереджене вивчення складних сторінок спільної історії, а шлях до справжнього примирення лежить через діалог, взаємну повагу і спільну роботу істориків, а не через політичні односторонні оцінки. ем зе ес України теж закликає польську сторону утриматися від кроків, які можуть призвести до зростання напруження в двосторонніх відносинах та підірвати досягнення, здобуті конструктивним діалогом і співпрацею між Україною і Польщею. Попри упередженість і політичний контекст, ухвали Сейму Республіки Польща продовжуємо йти шляхом проведення пошуково-ексгумаційних робіт на території України та Польщі відповідно. І вже маємо на цьому шляху практичні результати, які повинні мати розвиток і в майбутньому, йдеться в повідомленні українського ем зе ес. Також ем зе ес нагадує, що не слід шукати полякам ворогів серед українців, українцям серед поляків, бо ворог у нас спільний – Росія. Заради спільної сили, свободи і безпеки наших двох дружніх країн маємо спільно вирішувати проблемні питання, а не загострювати їх, заявили у ем зе ес України. Група держав проти корупції ГРЕКО Ради Європи у своєму останньому звіті внесла Польщу до числа країн, які не в достатній мірі виконали рекомендації щодо боротьби з корупцією, викладені у так званих четвертому і п'ятому раундах оцінювання ГРЕКО. Це установа Ради Європи, яка здійснює моніторинг законодавства окремих країн в сфері боротьби із корупцією. Вона опублікувала свій звіт за дві тисячі двадцять четвертий рік у середу. Оцінювання ГРЕКО поділено на тематичні раунди, які охоплюють окремі сфери. Так званий четвертий раунд стосується запобігання корупції стосовно членів парламенту, суддів, прокурорів, тоді як п'ятий стосується запобігання корупції і сприяння професійній доброчесності на найвищому центральному рівні. Йдеться про вищі виконавчі посади і в правоохоронних органах. Тож Польща внесена до звіту ГРЕКО до числа країн, які не в достатній мірі виконали рекомендації, пов'язані з четвертим раундом. Нагадується, що у січні цього року ГРЕКО оцінила рівень виконання Польщею рекомендацій у цьому четвертому раунді, тобто запобігання корупції серед членів парламенту, суддів, прокурорів, як, цитую, загалом незадовільний. ГРЕКО тоді зазначала, що Польща виконала лише вісім з двадцяти двох рекомендацій.
У звіті також Польщу згадують разом з Австрією, Боснією, Герцеговиною, Данією, Португалією, Туреччиною як країну, яка не виконала антикорупційних рекомендацій загалом незадовільно. Щодо оцінок так званого п'ятого раунду запобігання корупції на найвищому рівні виконавчої влади і правоохоронних органів, Польща згадана в окремому комюніке Греко. В ньому нагадується, що на кінець дві тисячі двадцять четвертого року Польща була серед п'ятнадцяти країн, які належним чином не виконали рекомендації в цій сфері. А три із країн пізніше покращили свою оцінку, але Польщі серед них немає. Ну і у комюніке Греко заявила, що загрози незалежності судової влади все ще існують в деяких державах-членах Ради Європи, і закликала своїх членів зміцнити структури, які підтримують розподіл трьох гілок влади. За даними Греко, зміни до нормативних актів теж необхідні для усунення правових лазівок у прозорості фінансування політичних партій. Вибух зруйнував ділянку колії у Воронезькій області на південному заході Росії. Про це інформують місцеві ЗМІ. А місцева влада підтвердила, що це сталося. Жертв немає, як пишуть вони, але черговий вибух на російських залізницях за останній час. Місцеве телебачення «Вєсті Воронеж» повідомило, що на сімсот двадцять п'ятому кілометрі лінії Євдаково-Сагуні стався вибух, в результаті якого були пошкоджені залізничні колії. Невдовзі після того губернатор Воронезької області Олександр Гусєв підтвердив, що рух поїздів на цій ділянці призупинено, оскільки машиніст одного з поїздів помітив незначні пошкодження колії, як вони повідомляють. Водночас чиновник запевнив, що немає жертв, і додав, що на місці вже працюють служби для встановлення причин інциденту і що розпочато ліквідацію пошкоджень. Це вже черговий випадок пошкоджень залізничної інфраструктури за останні дні в Росії. Увечері тридцять першого травня і вранці першого червня було підірвано мости в Брянській і Курській областях, а під час першого вибуху, який був у Брянській області, пасажирський поїзд проходив під віадуком. Внаслідок інциденту кілька вагонів зійшли з рейок, загинули семеро людей, понад сотню отримали поранення. Ну і колишній посол Польщі в Україні Бартош Ціхоцький вважає, що інвестиції в відбудову України – це елемент національної безпеки, а не просто бізнес-проєкт. Про це він заявив виданню «Пульс бізнесу». Якщо зараз не інвестуємо п'ятсот мільйонів злотих, мільярд, може півтора мільярда, аби Україна відбудувалась, то пізніше заплатимо значно більше за боротьбу зі злочинністю, епідеміями, хвилею популізму, сказав він в інтерв'ю виданню. На думку екс-посла Польщі в Україні, це найбільш дешевий спосіб забезпечити військову і соціальну безпеку. Хай краще лінія оборони проходить там, а не у нас, сказав він. Також він зазначив, що українське тендерне законодавство все ще дає простір для маневру в суб'єктивних і незрозумілих рішеннях чиновників. Водночас, вважає Бартош Чихоцький, Україна може стати джерелем, джерелом технологічної експансії, особливо в сфері дронів та цифрових послуг. А крім того, відзначив можливість і необхідність співпраці між польським та українським агросектором. Завершується угода про безмитну торгівлю з Україною, яка діяла з моменту відкритої агресії Росії проти України. Євросоюз відновив мита на зерно, мед, яйця і птицю, які до Євросоюзу надходитимуть з України. Міхал Дибал з Зернової кормової палати коментує цей крок Брюсселя.
Wszyscy chcemy, żeby nasz kraj i nasze bezpieczeństwo surowcowe, zbożowe było zachowane, było bezpieczne.
Ми всі хочемо, аби наша країна, наша сировина і зернова безпека були забезпечені і збережені.
Rolnik chce jak najwyższych cen, ja absolutnie to rozumiem. Z drugiej strony mamy też przemysł paszowy, który poszukuje kukurydzy, przemysł olejowy, który poszukuje rzepaku, bo nasza produkcja nie wystarcza na tworzenie trzy i pół miliona rzepaku, bo nasza produkcja nie wystarcza na tworzenie trzy i pół miliona ton rzepaku, bo nasza produkcja nie wystarcza na tworzenie trzy i pół miliona rzepaku, bo nasza produkcja nie wystarcza na tworzenie trzy i pół miliona ton rzepaku, bo nasza produkcja nie wystarcza na tworzenie trzy i pół miliona ton.
Фермери хочуть наших найвищих можливих цін, і я це абсолютно розумію. З іншого боку, ми також маємо кормову промисловість, яка в основному шукає кукурудзу, олійну промисловість, яка шукає ріпак, тому що нашого виробництва недостатньо, аби пресувати три з половиною мільйони тонн. Тож, я думаю, ми повинні знайти якийсь консенсус.
Więc myślę, że jakiś konsensus powinniśmy tutaj znaleźć.
Марцін Хімі з брокерської компанії, яка займається зерном, вважає, що відновлення мит не надто змінить найближчим часом ціни.
W tym momencie eksport towarów z Ukrainy jest w zasadzie nie istnieje, ceny, koniec sezonu w krajach na Ukrainy i oczekiwanie na nowy zbiór nie sprzyja wymianie handlowej, to jest po pierwsze, a druga rzecz jest taka, że cały czas rynek ukraiński może się w pełni opierać, jeśli chodzi o eksport nadwyżek, jakie ma niewątpliwie, na rynku portowym, czyli na portach w Odessie.
Експорт товарів з України наразі обмежений і практично відсутній через ціни, а також закінчення сезону, як в Україні, так і в інших державах, а також очікування нового врожаю. Це не сприяє товарообміну, до того ж український ринок в разі експорту надлишків може цілковито покладатися на портовий ринок, тобто порти в Одесі. Експерти наголошують, що повернення митних зборів може означати довгоочікувану стабілізацію для польських фермерів. З іншого боку, українська влада цих мит не боїться. За даними агентства «Інтерфакс», прем'єр-міністр України Дональд е, Денис Шмигаль заявив, що мита й квоти не обмежуватимуть експорт зерна до Є С, а від завтра зона вільної торгівлі також повертається до довоєнного стану. Цілком можливо, що опір польських фермерів міг сприяти рішенню Європейської комісії про припинення безмитної торгівлі з Україною. Так вважає голова Національної спілки фермерів, сільгоспкіл та організацій Владислав Серафін. Від завтра, нагадаю, в торгівлі Європейського Союзу з Україною діють обмеження на українську сільгосппродукцію. Обмежено імпорт окремих зернових, м'яса, птиці, а також меду. Владислав Серафін в ефірі Польського радіо двадцять один заявив, що це рішення вигідне для Польщі, бо воно Припинить наплив дешевої сільськогосподарської продукції з України.
Ukraina to jest ponad dwukrotnie większa uprawa.
Україна має вдвічі більше сільськогосподарських ґрунтів, ніж Польща, в тому числі більше половини ґрунтів високої якості. Польща має гіршу ситуацію. Ми мали коли якось реагувати на цей неконтрольований наплив, я б навіть сказав, злочинну контрабанду. Я думаю, що той спротив аграріїв трохи викликав невдоволення в суспільстві, але не було виходу, ми мусили реагувати, і звідси, думаю, рішення Єврокомісії.
Nie było wyjścia, musieliśmy reagować i stąd chyba ta decyzja Komisji Europejskiej.
Припинення дії угоди є тимчасовим. Київ та Брюссель обговорюють нову торговельну угоду. Україна сподівається лібералізувати обмеження, зокрема шляхом збільшення квот на товари, які можна імпортувати до Євросоюзу без мита. Міністерство закордонних справ України заявило у четвер, що атаки України на військові цілі в Росії ґрунтуються на праві на захист від агресії і радить лідеру Росії Володимиру Путіну перестати скиглити з приводу знищених українцями російських військових літаків і погодитись на припинення вогню. Цитую. У відповідь на скарги російського диктатора ми наголошуємо, що в Росії причина і наслідок знову плутаються, а також чорне з білим, наголосило українське дипломатичне відомство. В коментарі, опублікованому в середу, Міністерство закордонних справ нагадало, що Україна має право на самооборону від російської агресії, на відміну від іншої сторони, не атакує мирних жителів, а переважно російські військові об'єкти. Київ також нагадав, що три місяці тому погодився на безумовне й повне припинення бойових дій. Тим часом Москва, як зазначається, вперто продовжує війну і не вживає заходів для сприяння миру. Тому Путін має перестати скиглити з приводу українських ударів по його літаках, натомість погодитися щонайменше на тридцятиденне припинення вогню, відмовитись від нереалістичних ультиматумів, перестати уникати зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським і розпочати чесні переговори щодо справедливого і тривалого миру. Україна до цього готова, саме Росія виграє час і шукає привід для затягування війни, заявили в ем зе ес України. Нагадаю, що напередодні Путін заявив, що Україна почала організовувати терористичні акти і виключив зустріч із Зеленським. Він коментував підрив двох мостів в Брянській і Курській областях Росії. Москва звинувачує в цьому українську